Друзі, привіт! Дивіться, їду як королева, одна в трамваї. Не вірите? Чесно, дивіться. Бачите? А, можливо, там у другому вагончику хтось їде. Ну, у цьому вагоні, в першому, нікого нема, крім мене. Це тому, що, ну, вже всі люди вийшли на попередній зупинці, а я їду на кінцеву. Куди я їду? Згодом дізнаєтесь.
Měštská.
Друзі, привіт! Ну що, дивіться, де я? Я вже на місці. І я в черешневому саду. Це старий сад. Дуже багато дерев є старих і обрізаних. Цей сад так і називається Черешневка, чеською Тшешновка. Це Черешневка. Раніше цей сад називався Вишнівка. От, але потім його перейменували на Черешневку. Це громадський сад, тобто це такий міський безкоштовний сад, де можна будь-кому прийти, ну будь-якій людині, і безплатно нарвати черешень. Сезон черешень розпочато. Про це я прочитала в інтернеті в оголошенні. Він уже 2 дня як іде, і він дуже швидко закінчиться, буквально ще пару днів. От, і в суботу буде ще фестиваль черешні. Дивіться, тут ще така є послуга. Тут можна брати на прокат ось ці драбини, ось ці стрімяночки, бачите? І ця послуга коштує всього 50 крон. Ну, я прочитала це на сайті сьогодні. Ось так от вам встановлюють. От, ви вибираєте черешню, платите 50 крон за годину. Іде оренда за одну годину ось цієї такої от драбинки. Я так розумію, що це тут офіційний вхід через оці ворота червоні. От, ось ідуть люди, щось у них пусті кошики, бо вони ними сильно розмахують, і мені здається, що черешень немає. А черешні немає. Люди якісь пішли розстроєні, я навіть не хотіла їх чіпати. Спочатку мене <laughs> було бажання їх запитати, але я бачу, що вони не в настрої. Так, Ну що, друзі, я приїхала не так за черешнями безкоштовними, але якщо вони були б, я, звісно, нарвала б їх, але я їх не бачу. Я просто приїхала це все познімати і показати вам. Ось такий от тут йде маршрут. Там вдалині теж бачу червону арку. Ну, давайте підемо далі. Можливо, там далі і є десь черешні. Бо ось я бачу, що люди все-таки вибирають якісь дерева, і раз вони беруть ці... А, ну дивіться, я, чесно кажучи, бачу. Ось. Якщо вони беруть ці драбини на прокат, значить вони десь... Але дуже мало. І вони такі дрібні. Можна сказати, що від старості цей сад, ці дерева черешневі, вони здичавіли трошки. Черешня дуже маленька, дуже дрібна. Можливо, десь є й кращі дерева і кращі сорти. От. Але це ж просто, знаєте, як навіть не як сам збір, щоб наїстися, а як розвага. От. А, і я ж казала, що в суботу, я так розумію, що десь ось тут, можливо, навіть ось на цій алеї, буде фестиваль черешні, і тут будуть майстер-класи для дітей. Тут вони навіть будуть якісь там джеми робити, випікати пироги з черешнею. Правда, де вони наберуть цієї черешні, я щось її не бачу на деревах. Що ще буде? Концерт. Концерт буде, ну, безкоштовний мається на увазі. Там багато, не багато, декілька чеських груп от, будуть танцювати, там танцювальна музика буде, співати будуть. Чесно кажучи, я тут 3 роки прожила, і я чула про цей збір черешні безкоштовний, і я ні разу сюди ще не дібралася. Тут якась палатка. Ага, тут безкоштовно. Ой, тут орендують оці драбинки. Ось якраз чоловік приніс, він, мабуть, її брав, тепер здає. Ага, тут ще кошики і ящики також можна. Дивіться, це теж входить в ці 50 крон. Ну, наскільки я правильно зрозуміла, я прочитала, що там, значить, в оренду береш драбину і разом з цією корзиною. Так, дивіться, як цікаво придумали. Це хто ці коврики тут покидав, залишив? Ой, мені навіть хочеться їх пофоткати. Так. А тут дивіться, як красиво, як ніби парус. Ось ця накидка.
Так, я так розумію, що вона для збору черешень або ж, можливо, для тіні. Можливо, так черешні можна, дивіться, де моя рука, збирати. А, до речі, вони там є. Отам на верхівці вони залишилися, і скидати їх прямо на тканину. Ну, це я таке подумала. Отам от на горі, на верхівці, трохи ще є черешень. Ні, ну якби вони були так в доступності, десь низько, то я б зірвала б, якби вони тут були, я просто навіть для цікавості, щоб спробувати, які вони на смак. А так, щоб от брати оцю стрімянку на прокат, тим більше, що черешень практично немає, я цього робити, друзі, не буду. По-перше, вона для мене важка. У мене немає здоров'я її нести на собі, а потім ставити, і ще, можливо, я неправильно її поставлю, не дай Боже, впаде, тому що сьогодні вітер. Дуже-дуже сьогодні вітряно. Ну от. Ну, давайте ще трошки прогуляємося. Це такий пагорб, до речі, і він такий достатньо високий, тому що, дивіться, там он частина Праги внизу, і там також, он там от проглядає, там усе внизу. А оцей сад, от, він на горі. Голе дерево. Нема черешні. Теж нема. Я не знаю, де люди їх знаходять. Я дуже люблю обніматися з деревами. О, дуб. Треба буде знайти якесь таке велике, міцне, кремезне і, головне, здорове дерево, трошечки пообніматися тут. Ну все, друзі, я навіть не знаю, що тут ще знімати, черешні нема. Її вже обірвали. А, і що я прочитала на сайті? Ну, дивіться, збір черешень офіційний розпочався сьогодні. Ой, збір черешні офіційний розпочався 2 дні тому назад. Прочитала я про це сьогодні. От, бачите, сама себе збиваю. І там було на сайті написано, що хоч він і розпочався, ну, тільки 2 дні тому назад, але ще до початку, тобто до відкриття цього сезону, от, хтось прийшов і більшу частину черешень обірвав. Тобто вони про це так на сайті і написали. Вони написали, що omlouvám se, тобто вибачте, от, але, можливо, ви навіть не знайдете черешень, або ж дуже мало їх зірвете, тому що хтось уже поспішив до офіційного початку збору черешень, хтось прийшов, ну, можливо, навіть це вночі робили, я навіть не здивуюся. Дивіться, який крутий обрив. Ви це бачите? Я не знаю, як вам показати, тут же ще й вітер дує. Дивіться.
Ох! Тут дитина полізла на драбину, а батьки вдвох тримають драбину, щоб драбина не зрушила. Тобто ви уявляєте, що це дійсно не зовсім безпечно стояти так от одній людині на драбині. І я це відчувала. Тобто я розуміла, що я не візьму цю драбину, тому що мені потрібна ще друга людина, яка буде тримати цю драбину. Дивіться, яка лавочка. Знаєте, з чого вона? Вона із черешні. Тобто із старого дерева черешні його зрізали, але не викинули, а зробили ось таку от лавочку. Ну, вона тут не одна в саду. Я прочитала про це на сайті, що із старих черешень робили ось такі от лавочки. Друзі, дивіться, я вже <laughs> дійшла, власне, до кінця цього саду. Отак от люди теж ходять одиноко, як я, розстроєні. І я отут знайшла вже аж наприкінці саду одну черешню. На ній, в принципі, є ягоди. Зараз покажу вам, трошки збільшу. Дивіться. І там якийсь мужчина на дереві стоїть. Можливо, навіть зараз чує мене. Дивіться. Бачите, скільки ягідок? Так, якийсь там чоловік зриває ягоди. А як він заліз на неї без драбини? Дивіться, нема ніякої стрімянки біля дерева. А він там аж на верхівці. Молодець, не боїться впасти. Хочу сказати, що оцей витрачений час – це тільки для вас, друзі. Просто для відео, щоб ви побачили, ну, можливо, навіть оцю обстановку, як росте сад. Тому що черешень я, ну, жодної не нарвала, ну, навіть не спробувала. Навіть ні одної черешеньки, ягідки не зірвала. От, і цей час, звісно, що я могла використати на щось інше. <laughs> І черешні могла піти. І я так і зроблю. Піду на тержницю і куплю там черешні. Друзі, дивіться, ось бачу дві чи три черешеньки. Вони, правда, трохи високо, але знайшла якусь палку і <laughs> зараз спробую дістати їх. Ой. Ой, серйозно, тільки треба ловити іншою рукою. Зараз. Ой, я піймала їх. Дивіться, дивіться. Зараз я їх... А, ще ось тут є одненька. Я вибачаюсь, бо я тримаю і гілку, і камеру. Так. Це, мабуть, заради цих трьох черешеньок. Як їх показати вам? Ось вони, ще дві. Зараз я їх зірву, але без камери. Ну, повірте мені, бо я не можу тримати камеру.
Одна чомусь, дивіться, одна чомусь роздавилася. У мене водичка є в бутилці, я потім помию руку. Оце все, що мені дісталося з цього саду, друзі. Зараз буду пробувати прямо при вас. Оце такі от, ну вони якісь навіть не дуже й стиглі, мені здається. Почну з цієї найкращої, найбільшої. Вони якісь трошки дивні. Вони, ну, по-перше, не дуже стиглі, але вони якісь гіркі, гіркуваті чомусь. Другу їм. Друга та, що роздавилася. Друзі, це не черешня, це вишня. Все, я зрозуміла, це я вишню зірвала. Вона що, здичавіла? Вона якась гіркувата. І дуже явно виражений такий гіркий присмак у неї. Ну що, друзі, я вже була в кінці саду, я вам показувала, я вже повертаюсь назад. От, і хочу сказати, що ну, є трошечки, буквально трошечки десь черешні, але навіть і до них дібратися важко. Он там, от бачите, так? По-перше, тому що їх не можна просто із землі дістати. І крім того, навіть і драбину тут не можна поставити, тому що тут іде схил. Тут ніяк драбина не стане. Ну, устойчиво вона стояти не буде ніяк. Тому ось із таких старих дерев зривати черешні – це ще той екстрім, я вам скажу. <clears throat> Я не знаю, <laughs> ці люди, яке задоволення від цього мають, та ще й з маленькими дітками, я навіть бачила, прийшли зривати черешні, і навіть дітей на дерево туди от послали, і ті дітки там на дереві стоять. Можливо, це, ну не знаю, такий вид спорту можна <laughs> назвати, на витривалість, на терпіння, на якусь там влучність, я не знаю. Тобто це треба мати ще яке здоров'я, щоб оці, дивіться, драбини поносити, вони ж важкі. От, тому що їх тільки чоловік може нести. І щоб залізти по цій драбині, не впасти з неї, зірвати там, дістати, дотягнутися до тієї гілки з тими ягодками. От, і я, коли йшла назад уже звідти, от я бачила, що йшла мама <laughs> з маленькою, десь так, знаєте, ну, 2,5-3 рочки дитиною, хлопчик. І той хлопчик ніс отак от у руці Жменьку черешень. А у мами був такий пластмасовий, ну, такий судочок, такий лоточок пластмасовий, такий маленький, як в магазині продається. І там на дні лежала та черешня. Друзі, я не знаю, чи заради цього варто було з маленькою дитинкою трьохрічною приїжджати в цей сад, щоб нарвати там, ну, буквально жменьку тієї черешні. Але я ж кажу, можливо, це такий у чехів спеціальний вид спорту. О, так що я думаю, що я тут і закінчу це відео. О, дивіться, ще одну побачила лавочку. О, гарний такий вигляд звідси. Дивіться, тут можна на неї сісти, що я і зроблю. Це лавочка із черешні старої. І отак от. Там якийсь будинок навпроти. Давайте краще на черешні, на сад повернусь. І отак от з виглядом на ці черешні, на це голубе-преголубе небо. Я побажаю вам усього найкращого, в першу чергу мирного і спокійного неба. І смачних черешень вам, якщо вони у вас ростуть або ж на базарі продаються.